Кажуть, що тварини вміють відчувати біду, але мало хто знає, що світські тварини також. Отже, свиня, яка відчуває, що зараз її заріжуть.
Чому, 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 чому? Боже, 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 боже. А, то сьогодні теля ріжуть, завтра мене.
Ну що ж, а зараз давайте перенесемося в теплі краї і уявимо собі перепис населення десь на екзотичному острові.
Ей, Джабі, Джабі!
Є!
Габі, Габі!
Є!
Я є, всі живі, слава Богу.
А дитячі уявні герої іноді не такі хороші, як дітки собі думають. Отже, зубна фея напилась.
Що ти? Зараз! Та не кричи! Не кричи там на мене, що, зараз прийду. Йой-йой-йой-йой. О, подушка! А де зубки?
Хто тут, фея?
А нема феї. Один зубчик, два. Пацани, на пиво я полетіли.
Звичайно, всім нам добре відомий лорд Волан-де-Морт. Але мало хто знає, чому він так виглядає. Отже, лорд Волан-де-Морт, як це було?
Володя!
Ну, Стьопа!
Ну, Володя!
Ну, Стьопа!
Ну, Володя, що з тобою?
Стьопа, я злий.
Слухай, коротше, є така темка, пацани з Мукачева підігнали. Попробуй, настрій піднімає.
Гаррі!
У 21 столітті техніка повсюди. Вона задовольняє всі потреби людства і скоро вже зовсім зможе замінити людину. А у нас, уявіть собі, банкомат дівчина. Та ну що ти робиш? Та перестань.
Пінь-код ввожу.
Та не тут.
Видавай гроші.
Та я на першому побаченні не видаю, я не така.
Видавай гроші.
Ні.
Ну, будь ласка, видавай гроші.
Ні.
Я сказав, видавай гроші.
В смислі? Ти як зі мною говориш?
В прямому смислі! Ти на кого кричиш? Видавай гроші, я сказав! Скоро видавай гроші! Ти що, обідалась?
Ні.
Точно не обідалась?
Конечно, все добре.
Чесно?
Да.
100%?
Ой, все.
Ну, все?
Все.
Ну, будь ласка!
Добре, я не буду на тебе обіжатися, якщо ти мене поцілуєш.
Легко.